І прямо зараз до нашого етеру вмикається Ваня та Кирило, фіналісти нацвідбору гурт «MOLODI».
Привіт!
Так, добрий вечір, слава Україні, привіт, дякуємо, що включилися до нас.
Вітаємо вас в етері, дякуємо, що сьогодні підключилися. І насамперед хотіли б, щоб ви поділилися враженнями від нацвідбору, за яким спостерігала вся країна.
Та що тут казати, це було жорстко. <laughs> Якщо нормально сказати, то це був прекрасний досвід, це був насправді дуже важкий період, підготовка, вся ось ця, що відбувалася за кулісами. Це дуже складний, дуже комплексний процес. Ми працювали над номером, працювали над піснею, працювали над своїми тілами, рухами, над тим, як ми розмовляємо, куди ми дивимося, і над ще дуже багатьма факторами, щоб більше сподобатися.
Так, це було виснажливо, але результативно, і це найголовніше.